Тепер завели, пустіть щеплення, розслабте ліву ножку і подумайте, чи вам зручно було тільки що щеплення тиснути.
Угу.
Чи не задалеко?
Так. Ні, не задалеко.
Точно? Ану вижміть ще раз. Дивіться.
Ні, треба ще трошки, певно, вперед чуть-чуть.
Треба ближче, правильно. Того я вам це кажу, бо ви втискаєте лівою ножкою сидіння.
Угу.
Коли ви вижимаєте щеплення, нога сильно напружується. І трошечки поїздите, вона змучиться.
Так. Угу.
Підсувайте вперед. Це ви вгору піднімаєте себе.
Ага.
Можете ще вгору себе попробувати. Якщо далі не йде, значить цим рычажком вперед підсувайте себе. Отут зловили рычажок, легенько за кермо і чуть-чуть вперед.
Ага, тутка.
От, але чуть-чуть. І пробуємо вижати. О, бачите, вже більше сили в нозі появилося.
Угу. Зручніше, так.
Зручніше. Спинка зручно?
Спинка зручно.
Добре, попробуйте ще руль чуть-чуть від себе відсунути. Можливо, він піде.
Від себе.
Оту штучку відщолкнути вниз.
Зараз, зараз.
І чуть-чуть вниз його потисніть. Отаково. В самий низ.
Самий низ.
Отак. І фіксуйте. Дивіться.
Угу.
Ви піднімаєте спинку, бо ви хочете вище.
Так.
І я вам відсуваю кермо, бо рукам буде незручно працювати. Це те, що у нас було минулого заняття. Ви сиділи заблизько до керма.
Так. Угу.
Тепер спріться на спинку, витягніть ось таку руку над кермом. Бачите, тобто ще чуть-чуть заблизько до керма. Але це вже буде краще, ніж минулого разу.
Угу. Угу.
Добре, продовжуйте. Працюйте з дзеркалами.
Тут добре мені видно. Добре.
Добре, тепер що робимо?
Вижимаємо сцеплення.
Ні, що за помощь? Безпека.
Ой, я мала зразу причепитися.
О, треба пристібнутися.
Я сіла зразу.
Ні, пристібайтесь в кінці, щоб воно вам не мішало, але пристібнутися обов'язково.
Так. Це
І можете собі ще підголовник поправити. Я думаю, що він нормально.
зараз я собі подивлюсь.
Нормально, добре.
Нормально. Так.
Окей, і легенько будемо їхати.
Угу.
Пам'ятаєте, що за чим?
Вижати сцеплення, зняти з ручника, тримати ногу на педалі тормоз, включити задню, дивитися по боках по зеркалах.
Угу. Угу. Добре, супер.
Добре.
Ні. Ми не на пасаті.
Угу.
Це ви шосту включили.
Ага, шосту?
Це що у вас? А ну, встаньте, розслабтесь. Бачите карту?
Тут є карта. Тут шоста.
Так.
А задня отут де R, реверсний рух.
Ага, я думала, що...
Тут це Toyota. Оцей рычажок.
Угу.
Щеплення вижимаєте.
Так.
Рычажок підняли. Кільце, оце ні, щеплення ручник опустили, кільце підняли.
Угу.
Отакого. І тепер дивимося по дзеркалам, чи ззаді нікого немає. Дзеркала добре налаштували?
Добре налаштувала.
І поїхали. Полегенько, дивіться, нам треба буде дати чуть-чуть назад і закрутити машинку в праву сторону.
Угу. А руль куди, вправо чи вліво?
Поки що нікуди, поки що на рівних колесах, бо зліва близько перешкода. Якщо ми почнемо їхати вправо, наш перед буде вліво висуватися. І щоб не зачепити ту машинку, ми їдемо чуть-чуть на рівних колесах. Ще чуть-чуть, так, щоб наш перед був на рівні переду машинки зліва. І крутимо вправо. Максимально вправо. Ще, ще, ще крутимо. Гальму пустіть. Бо ви відпускаєте щеплення і тиснете гальма.
Угу.
Дивіться в праве дзеркальце, праве дзеркальце. Машинка їде в праву сторону. І знову, не можна так робити, так як ви робите. Тобто ми не можемо паралельно відпускати щеплення, щоб машинка їхала і тиснути гальма. Бо коли ми це робимо, ми насилуємо машину.
Ага. Угу.
Тобто ви силою гальм зупиняєте не тільки машину, а й двигун.
Не можемо.
Нічого, вибиваємо задню передачу. На першу передачу. Лівий поворотик і крутимо максимально вліво. Максимально вліво. Ще, ще, ще руль вліво. Бачите, зараз руль дивиться туди. Колеса дивляться туди. Крутим вліво. Ще, ще крутим руль. Швиденько, крутим, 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 крутим. Добре. Отакого. Тепер правий поворотик. Будемо виїжджати направо. Добре, дивимося, чи зліва немає машинки, легенько витягуємося. Як у вас сьогодні настрій?
Нормально.
Нормально, добре. Тримати руль, не розкручувати, бо зліва летить машинка.
Угу.
Ми маємо собі в праву смугу заїхати.
Тепер включити правий поворот.
Ні, не треба правої.
Не?
Ми зараз трошки далі. Дивіться, давайте наберемо швидкості.
Угу.
Бо ми їдемо 5 км за годину. Давайте наберемо швидкості, включимо другу передачу. Газ. Ні, не спішіть. Що треба зробити?
Угу. Сцеплення віджати.
Угу. Плавно відпускайте щеплення. І дивіться, зліва може, не може. Щеплення, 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 щеплення.
Немає.
І чуть-чуть газу. Зараз ви відчуєте вібрацію, бо газу, бо дуже мала швидкість.
Угу.
Тобто ми то, що набрали, втратили і то мало набрали.
Угу.
Лівий поворот дзеркальця і в ліву смугу. І легенько будемо повертати наліво.
Легенько вирівнялися. Отак. Чуть-чуть лівіше, бо близько до машинки.
Угу.
Бачите, вони стоять майже під самим краєм проїзної частини. Значить, ми при проїзді маємо тримати безпечний інтервал, маємо бути трошечки далі. В зонах немає нікого. Якщо зона дуже сліпа, то нам треба зменшувати швидкість, щоб проїжджати на такій швидкості, що якщо хтось появиться, щоб нас зупинила машина.
Угу. Змогли зупинити.
Правильно, добре. Тут то саме. Пішохідний. Дивіться, зразу з лівої сторони підходять люди.
Так.
Це потенційні пішоходи.
Так.
Ми зразу реагуємо. Вижали зчеплення, котимося і легенько працюємо з гальмами. Вмикаємо першу передачу. Це третю попали.
Угу.
Це першу. Добре. Ножку до газу, дивимося по сторонам, чи немає більше пішоходів. Поки вони є, проходять, і ми легенько рушаємо. Трошки зарізко. Вижміть зчеплення, заведіть машинку. Пустіть ключик. Знову продовжуйте рух. Зарізко попрацювала ножка і подивіться, чи справа не пішов пішохід. Справа пішохід пішов. Знов кинули. Я втримав ще.
Угу.
Проїжджайте вже чуть-чуть газу, проїжджайте. Проїжджайте, проїжджайте, проїжджайте. Тут зараз знову ж таки буде перехрестя, ми поїдемо з вами наліво.
Наліво.
Так. Чуть-чуть набирайте швидкості, вмикайте другу передачу. Газ пустили, зчеплення на другу. Відпускаємо зчеплення плавно, повністю. Плавно. Отакого йдемося, бачите? Ми їдемо сміло. Знову ж таки, нас цікавлять пішоходи, які можуть бути на пішохідних переходах. Машинки зліва, спереду мають вас пропускати. Тому їдьте сміло. Якщо будете їхати повільно, вони будуть суватись, проскакувати, так як оця на Ауді.
Угу.
Крутіть руль.
Бачу. Угу.
Ну ми ж куди їдемо з вами? Правда? Ви ж поворот включити включили.
Так. Так.
Про ліву сторону я ж вам сказав, а ви захотіли поїхати прямо.
Угу.
Знову дивіться.
Так.
Вони можуть вас лякати, але ви маєте до них звикати. Машинки завжди будуть на дорозі, їх завжди буде багато.
Угу.
От, а ви зациклилися, само собою, той, що на Ауді, він олень, бо він мав стати нас пропустити. І через це нас вже кидає в паніку.
Угу.
Вот, і через те, що він вже перед нами вискочив, ми вже забули, куди ми їдемо. Газ пускаємо, тут згори знаки. Що у нас за знак?
Так. Пішохідний перехід.
Пішохідний, плюс лежачий поліцейський. Для того, щоб ми гальмували перед пішоходом.
Так.
Можете котитись на такій швидкості. Бачите, вони пройшли. Ножку до газу і поїхали.
Так.
Більше нікого немає.
Нормально, не страшно.
Ну, ще так, знаєте, по дорозі не їхала, трошки є. Неспокій. Мається на увазі.
Тут на світлофорі ми поїдемо прямо. Зразу зондуємо небезпечні зони. Бачите, справа пішохід зчеплення. І легенько собі загальмували.
Бачу.
Зразу перемикаємося на першу передачу. Добре. Дивимося по сторонам, чи більше ніхто не підходить, і легенько рушаємо. Чуть-чуть ножку до газу. Пам'ятаєте, це не пас. Заводьте машинку. Пускайте ключик, дивіться, не спішіть.
Трошки мені.
Ви погано поклали ліву ногу. Відпустіть ще. Легенько покладіть пальчики на педальку, п'ятку підніміть вгору.
Так.
І вижміть силою ноги педаль. Тепер включайте першу передачу. І легенько піднімайте ножку вгору. Бедром, не п'ятку вниз, а бедром працюєте.
Угу.
І чуть-чуть ножку до газу. Бо ви погано кладете ногу, і ваша нога в напрузі хоче вже то все відпустити. І хоче відпустити різко.
Угу.
Вона не поїде. Газ. Газ, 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 газ. Набираємо швидкість. Ну, вже нема куди набирати, але все одно. Пускайте газ, дивіться на світлофор. Знову трошечки розслабляйтеся. Слухайте те, що я вам кажу.
Так.
Ми з вами рушали дуже багато разів, правда? Тобто ми три заняття відпрацьовували старт-стоп.
Так. Так.
Вот. І тут, коли ви трошечки панікуєте, цей старт у нас не виходить.
Так.
Легенько тягнемося, дивимося на світлофор, там що у нас стільки секунд. Ще 15. Прийдеться зупинятися. Трішечки правіше по траєкторії.
Угу. Не задалеко?
Не, нормально.
Нормально.
Легенько на першу, так, щоб вам було зручно бачити світлофорчик. Добре. Ножку до газу, вже зелений, ми їдемо.
Вже до газу.
Да, чуть-чуть підніміть газ, працюйте зі зчепленням. Зчеплення піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо і чуть-чуть газ. Тримати зчеплення, тримати, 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 тримати. І трішки правіше. Дивіться, бачите, у нас є розмітка.
Так.
Траєкторія нашого проїзду на цьому перехресті. І на другу передачу. Газ пустили, зчеплення вижали, правіше кермо. Зчеплення відпускаємо повністю, повністю і працюємо з газом акуратно. Чуть-чуть правіше, бо затягуєтесь на ліву сторону.
Угу.
Покладіть руки по діагоналі. Ні. На одному рівні.
Угу.
Руки мають бути на одному рівні. Коли ви кладете одну руку вище, іншу нижче, одна рука вас буде затягувати. Пам'ятаєте, я вам казав, що більшість часу ми їдемо по прямій траєкторії, тому наші руки після маневрів мають вертатись в пряме положення.
Угу.
Зараз попереду буде перехрестя зі світлофором. Ми на перехресті поїдемо наліво. Відповідно, нам треба буде зміститися лівіше для такого маневру. Вмикаємо лівий поворот, само собою контролюємо дзеркальце і акуратненько тікаємо в ліву смугу. О, такого супер. Поворот зразу вимкнули, завершили цей маневр, щоб не вводити в оману зустрічні автомобілі. І легенько їдемо. І дивимося справа на знаки. Бачите, дві смуги для виконання маневру повороту ліворуч.
Так. Прямо наліво і направо.
Ми будемо з цієї смуги повертати. Вмикаємо лівий поворотик. Газ пустили повністю. Бачите, то і зараз можна тільки прямо і направо.
Так.
Вижимаємо зчеплення, легенько гальмуємо. Вмикаємо першу передачу. І зразу рушаємо. Зараз наш світлофорчик. Ножку до газу. І рушаємо. Знову зарізко відпускаєте.
Куди рушаємо?
Ми наліво їдемо з вами.
Наліво.
Так. Тримаємо руль, чуть-чуть газ, їдемо по такій траєкторії, не бійтесь.
Так.
Тут світлофорчик працює в такому форматі, що у нас поворот наліво безперешкодний.
Угу.
Легенько вирівнюємо кермо, набираємо швидкості до 20 км за годину. Набираємо, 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 газ пустили. Газ пустили, зчеплення вижили на другу передачу. І повністю плавно відпускаємо зчеплення. Відпускаємо, відпускаємо, вот так. Трішечки правіше, бо ви їдете на ліву смугу.
Угу.
Тобто тут в нас розмітка затерлася, а ми орієнтуємося по ширині проїзної частини.
Угу.
Тут, бачите, метрів 7, значить наша крайня права, тут дві смуги. Бачите, що десь моментами пробивається розмітка.
Так добре, ні?
Чуть-чуть правіше. Не лівіше, правіше.
Угу.
Дивіться, зліва зараз машинка. Як він вже від нас втік далеко. І трошки менше газу, менша швидкість. Ви маєте контролювати. Бачите, ви під'їжджаєте до пішохідного переходу. Ви маєте дивитися, чи немає по сторонам пішоходів.
Так.
Тобто ви акуратненько собі зондуєте, чи ніхто не підходить. Дивіться, там, бачите, їде на велосипеді.
Бачу.
Можете проїжджати, поки він стоїть.
Чекаю.
Можете проїжджати. О. Спокійно їдемо далі. Не важко.
Я рівно їду.
Моментом затягуєте.
Плюс-мінус.
Плюс-мінус нормально. Поки що траєкторію добре тримає. Трішечки затягуєтесь, але нічого страшного. Головне, щоб ви в процесі руху коригували. Тобто у нас тут немає ідеально рівної дороги. Бачите, у нас весь час дорога туди-сюди виляє і затягується.
Так. Так, ремонтні роботи, завужені роботи. Ой, дорогу.
Чуть-чуть правіше, бо тягнетесь вліво.
Так.
Бачите, тут у нас є обмеження швидкості.
Так.
Чуть-чуть правіше розтягнутися наліво. Слідкуйте за знаками, бачите, що зараз машинки зліва летять, можуть перед нами вискакувати, щоб ми не боялися їх.
Бачу. Все спішити.
О.
Так, далі прямо їдемо.
Прямо. Будемо їхати прямо, будемо йти на Тисменицьку.
Добре.
Це в сторону Микитинців.
Микитинці?
Да, туди, в ту сторону.
На родину.
Дивіться на розмітку, знову тягнете вліво машинку, дивіться згори на знаки, смуга, ми їдемо прямо.
Так. Так, тут може бути.
Значить, ми лишаємося в цій смузі.
Так.
Добре, чуть-чуть правіше, бо знову затягуєтесь наліво.
Угу.
Отако. Вижимаєте щеплення і працюєте з гальмом. Я ловлю руль, бо ви тягнете машинку на ліву сторону.
Угу.
Добре, загальмувала, супер. І думаємо за передачу. Друга нам не потрібна. На таймері мало секунд, значить можна першу.
Угу.
Зараз будемо рушати. Можете легенько пускати гальма. І рушайте. Зараз, поки ми рушимо, світлофорчик переключиться. Не спішіть зі щепленням. Тримати, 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 тримати. Машинку правіше, зразу. Трошки швидкості набрали, газ пустили, щеплення вижали.
Угу.
Добре, супер. Щеплення плавно відпустили.
Боже, що це таке?
Це ви газанули в пол.
Ой, ё-моё.
Відпускайте щеплення повністю. Тепер легенько працюйте з газом.
Угу.
Дивіться, тобто ви просто газ отако до підлоги натиснули.
Угу.
Чого ви це зробили?
Не знаю.
Що ви хотіли цим газом зробити?
Чисто випадково.
Випадково? Дивіться, в будь-якій ситуації педальки ви маєте акуратно тиснути.
Випадково.
Ви не маєте їх з усієї сили втискати. Як би там не було, ви маєте їх гладити.
Угу.
Алло, Вань, привіт, кажи. Зробив, скинув вже. Чуть-чуть правіше.
Угу.
Ну. А, може бути, ну. Глянь в групі, чи то я то відео тобі змонтував, чи я то скинув. Якщо відео добре, все добре, то можеш флешку забирати. На комп'ютері. В групу скину, дивіться, там є перешкода. Нам треба зараз втекти в ліву смугу.
Так.
Вмикаємо лівий поворот, давай, папа.
Так.
Дзеркальце обов'язково, нема ззаді машинки.
Я немає.
І легенько перелаштовуємося в ліву смугу. Добре. Окей. Поворотик вимикаємо. Дивіться, зараз трошки далі буде світлофор. Ми вже на цьому світлофорі будемо їхати ліворуч. Того ми смугу не міняємо. Тобто ми вже в крайній лівій смузі для виконання маневру повороту. Тобто направо не вертаємося, спокійно їдемо в цій смузі.
Угу.
Поворот не включати, що мені?
Поки що ні, бо у нас є маленькі зони заїздів наліво.
Так.
І щоб не вводити в оману інших учасників, ми собі їдемо поки що без лівого повороту. А вже тоді, коли ми будемо десь там, де та фура, що попереду, там ми вже включимо лівий поворот.
Угу.
Дивіться, поїдете на зустрічну.
Ой.
Дивіться, якщо сонечко сліпить, ту штучку можна легенько так опустити, щоб ви не піднімалися.
Ага, то є. Трошки мені світло в очі.
Дивимося на знаки, бачите, рух по смугам.
Так, наліво, прямо.
З цієї смуги тільки наліво можна поїхати. Ми не спішимо, там червоне світло, дивимося на траєкторію, газ пускаємо, лівий поворот вмикаємо.
Так.
Чуть-чуть лівіше. Зчеплення дожали до кінця. І легенько ось так, бачите, там на таймері 40 секунд. Ми гальма натиснули, нейтрально включили.
Так.
Це третя, це четверта, це нейтральна.
Угу.
Гальма тримаємо, зчеплення відпустили. Ліву ножку розслабили.
Відпустити.
Відпустили вже. Ми включили нейтральну і зчеплення відпускаємо, щоб ваша ліва нога трішечки відпочила.
На газі.
Не на газі.
А просто взагалі відпустити ногу?
Ну, так ви ліву вже відпустили зчеплення.
Ну, ліво.
Так. Ліва до газу нічого немає. Йдемося на таймер. 10 секунд. Вижимаємо зчеплення.
Так.
Вмикаємо першу передачу. Добре. І легенько рушати зараз будемо. Тут нам треба буде пропускати зустрічні машинки. Пускайте гальма.
Угу.
Чуть-чуть треба газ натиснути, гальма пустіть. Добре, і дивимося туди далеко, чи нема зустрічної машинки. Немає?
Немає.
По траєкторії будемо йти в крайню праву, в повороті не газуємо. Легенько тако по такій траєкторії. О, такого ж ми зразу затягнулися собі спокійно в праву смугу.
Угу. Угу.
І отут вирівнялися спокійно. Отако. І акуратно їдемо далі. Набираємо швидкості. Газ пустили, зчеплення і на другу передачу. Добре, плавно відпускаємо зчеплення. Трошки кидок у вас був, бо знов погано нога працює, ви її затягуєте за високо.
Угу.
Треба пальчики, самісінькі пальчики на педальку, а ви тягнете ножку так, що майже серединою ступні кладете.
Угу.
І того у вас ідуть того такі кидки, бо нога неправильно працює.
Так, майже.
І акуратненько їдемо, тримаємо свою смугу.
Перед самим носом кошмар.
Дивіться, що робить. Ну, вже майже стукнулись.
Ай-яй-яй.
Нічого, акуратненько їдемо, не газуйте, бо вже прижали газ сильно.
Так, я чув, що я прижала газ.
Ну, дивіться, якщо не відчуваєте педаль газу, значить треба трошечки п'ятку до себе тягнути і пальчиками.
Угу.
Пальчиками легенько гладити педальку.
Угу. Прямо їдемо.
Поїдемо прямо поки що. Добре, тепер дивіться, ми вже трошечки набрали з вами швидкості.
Так.
Машинка хоче третю передачу. Розслабтесь. Третя передача у нас знаходиться по самому центрі. Пам'ятаєте, там є пружинки такі в кулісі, які вам самі кладуть передачу на центр. Пробуємо. Чуть-чуть дайте більше газу, наберіть швидкості. Газу, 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 газу. Трошки пустили газ. Пробуємо зараз перейти на третю передачу.
Сцеплення теж треба вжимати?
Само собою завжди газ пустили, щеплення вижали. Розслабте руку, вибийте на нейтральну. Просто легенько викиньте другу і вперед. Це третя. Все, відпускаємо щеплення.
Угу.
Супер. Повністю відпускаємо, відпускаємо. І легенько працюємо з газом. Зразу на дізу. Бачите, там зараз було червоне світло, буде зелене, машинки поїдуть. Тобто ми можемо собі на такій швидкості і рухатися.
Прямо.
Чуть-чуть правіше, там несеться.
Угу. <clears throat> Прямо їдемо, так?
Угу. Дивіться, попереду буде світлофор.
Так.
На світлофорі ми з вами поїдемо легенько направо.
Направо.
От, нам треба буде зорієнтуватися. Там буде трішечки специфічна розмітка. Нам треба буде зрозуміти, як правильно перелаштуватись в праву смугу.
Угу.
Само собою, нам треба буде зменшити швидкість, перейти на меншу передачу, включити там завчасно відповідний показчик повороту.
Переключати швидкість так само треба цей сцеплення.
Само собою.
Назад переключити на другу.
Так само, так. Дивіться, пускаєте газ, машинка зменшує швидкість.
Так.
Ви вижимаєте щеплення, легенько на нейтральну, вниз, вліво і вниз.
Так. Так. І вниз.
Відпускаєте щеплення, вмикаєте правий поворот і дивитесь на розмітку. Бачите, що у нас тут такий острівець, на який не можна заїжджати.
Так. Ага.
Газ пустили і ось сюди легенько розрив. Бачите, мигає.
Так.
Ми зупиняємося, бо зараз підуть пішоходи. Вмикаємо першу передачу. Пішоходи проходять, ми легенько їдемо. Бачите, там є стрілочка, яка дозволяє нам повернути праворуч.
Так.
Нічого, вижимайте щеплення, заводьте машинку легенько. Пустили ключик, все, і акуратненько рушаємо далі. Тримати, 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 отакого. Дивіться, пішоходів немає. Друга зона небезпеки — це можливі машинки з лівої сторони, але їх вже не буде, бо світлофорчик вже нам включився зелений.
Угу. Угу.
Але справа можуть піти пішоходи. Там, бачите, пішоходів зелений. Тобто ми маємо проконтролювати. Пустіть газ, пустіть газ в повороті, легенько працюйте над траєкторією. Наша права смуга. Чуть-чуть правіше.
Право.
Добре, супер. Тепер тут на прямій траєкторії тиснете газ, набираєте швидкості. Газ пустили, щеплення на другу передачу. І повністю відпускаємо щеплення. Відпускаємо повністю, супер. І легенько працюємо з газом. Продовжуємо рух. Дивіться, ця біла машинка частково на нашій смузі.
Так.
Газ пустили, лівий поворотик, дзеркальце ліве. Чуть-чуть лівіше потягнули машинку і зразу правий поворотик, прижим машинки вправо і виключили поворот. І спокійно їдете далі. Супер. І зараз з правої сторони будемо легенько зупинятись, попробуємо зробити зупинку.
Угу.
Пам'ятаєте як? Поворотик вмикаємо, дзеркальце праве, бо там можемо велосипедиста замісити. Щеплення вижили. І легенько давайте загальмуємо. Трошечки виляли. Добре, у нас повна зупинка. Що треба зробити?
Добре, супер. І поворотик виключити. Розслабтесь. Дивіться, трошечки проїхали. Які питання?
Угу.
Якісь складнощі були по цьому руху, що ми здійснили?
Ну, перехід трошки мені. Зразу не орієнтуюся.
Перехід, це маєте на увазі, не орієнтуєтесь в ситуації.
З лінії на лінію чуть-чуть.
Угу, перелаштування, я зрозумів.
Так, перелаштування.
Добре, ще. Можливо, повороти, проїзд, перехресть, світлофори, пішохідні.
Перехрестя мені трошки переживаю, бо тут де немає регульованого
Угу. Угу.
ну, світлофора, де немає.
Я поняв. Добре, супер. Окей.
Ну так вроді плюс.
Поїхали далі.